У нас на зборці такий ось шкаф, така шафа, два відділа. Тут ще будуть полочки, двері залишились. Вже небагато чого лишилося, ось якась кучка, кучка невеличка. Хоча ще запчастей, петлі, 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 болтики, петлі, болтики. Ручечки, кріпіжі, щоб до стіни прикріпити. До речі, вони завжди рекомендують прикріпляти до стіни, щоб воно не рухнуло сюди. Біля півтори години пішло, щоб зібрати це все, це все діло. Інструкція це, звісно, топчик. Тут просто, ну, без неї можна було б, в принципі. Але з нею це гораздо, гораздо швидше і швидше. Біля півтори години пішло ще плюс двері, двері і ручки. Я думаю, десь до двох годин за такий, за такий шкаф на зборку. Ну, не знаю, хотілося б більш швидше, як завжди, але виходить те, що виходить. Ну, але рівняти є з чим. Збирав меблі нашого виробництва, там кровать була, ще пам'ятаю, комод якийсь. Ну, це не порівнять. Те, що наше, це таке, трошки воно молоток <laughs> зубило треба, як то кажуть, і лом. Там дирку не так присверлили, там болти довгі прийшлося різати болгаркою. Ну, коротше, таке. А тут все-таки воно все предусмотрено з тим, що його можна зложити, скласти, прямо не приміняючи інструмент додатковий, крім того, що є в комплекті. Ну, понятно, шуруповерт прискорює е, цей всей процес. А так можна прямо всім. Ну, що молоток. Да, молоток бажано мати. Молотка в комплекті немає. Що вони там, шурік, в принципі, рекомендують рулетка. Е, та й таке. Меблі з Юска, топ.